Обігрів та охолодження сучасної станції СТО. Значить, ми використовуємо два теплових насоса Майкон по шістнадцять кіловат з системою повітря-вода. Отут у нас стоять зовнішні блоки теплових насосів. Ми використовуємо на сто літрів отаку невеличку ємність. І у нас є два контура. Перший контур — це на теплу підлогу, бо всі приміщення у нас замотані теплою підлогою по офісній частині. А друга насосна група ми використовуємо на фанкойли, в боксах будуть стояти фанкойли. Значить, на другому поверсі ми отут от будемо використовувати припотолочний фанкойл. Він виглядає як внутрішній блок кондиціонера, а знизу, от уже хлопці чіпляють, от такі от будуть дуєчки. Бачили? Які будуть повністю обігрівати оце приміщення тут, де будуть бокси, де будуть ремонтуватися машини. І в чому плюс? Вони працюють і на обігрів приміщення, і на охолодження. Така система забезпечує оптимальним розходом по фінансам сучасне СТО. Ну, друзі, якщо ви хочете в себе мати енергоефективну систему опалення, вентиляції чи кондиціонування на базі сучасних теплових насосів, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм. Я вас проконсультую особисто, а вам всім тепла або холоду. Слава українцям!